Оплесками підтримуємо! Доброго дня, шановна громада! Сьогодні ми зібралися з вами на урочисту церемонію укладання шлюбу, поєднання двох сердець Максима та Софії. Шановний Максим, чи згоден ти взяти в наречену Софію?
Конечно.
Чи готовий ти щоранку її будити солодким поцілунком?
Да.
Чи згоден ти щодня проводжати до їдальні Софію?
Да.
Чи згоден ти кожного дня на дискотеці запрошувати її на вальс?
Да.
Шевченко Софія, чи згодна ти взяти в чоловіки Максима?
Да, конечно.
Згодна. Чи згодна ти кожного ранку будити свого нареченого солодким поцілунком?
Да.
Відганяти щовечора на дискотеці комарів?
Конечно.
Ділитися соками?
Конечно.
Проводжати його додому на закриття?
Да. Я не знаю, де він живе.
Владою, владою, наданою нам табором «Kosmos», ми вам вручаємо ці обручки. Обміняйтеся обручками.
А де музика?
Музика.
Музика ж не порядок.
Оплесками підтримуємо.
Самое неблагодарное дело.
Сьогодні ж даного моменту ви носите одне прізвище Косенко. Вітаємо сім'ю Косенків! Ви можете зараз поцілуватися.
В щочку.
Губи!
Запрошуємо до першого весільного танка.
У нас нормальний ЗАГС, а не що попало.
Розійшлись.
Однополі браки.
У нас однополі браки не підтримуються.
А якщо вони дуже люблять один одного?
Ручками махаємо, підтримуємо наших наречених.
Дякуємо, букет.
Дякуємо. А зараз увага, увага, увага! Незамужнім дівчатам вистроїлися ловити букет. На раз, два, три. Вистроїлися незамужні дівчата. Один, два, три.